Розділ десять. Реальність. Майбутнє людини лежить усередині, воно динамічне і активне в цю саму мить. Абрагам Маслоу. Те, що відбувається у вашому житті зараз, зовсім не випадковість. Створити це допомогла ваша свідомість у минулому. Отже, теперішнє має коріння в колишньому. Розгляньмо таку аналогію. Коли ви дивитеся на небо і бачите зірки, то насправді бачите їх у минулому, оскільки деяких із цих зірок, може, уже й немає. Таке можливе, тому що зірки розташовані за сотні тисяч світлових років від нашої планети, тобто їхньому світлу необхідно було подолати сотні тисяч світлових років шляху зі швидкістю двісті двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять два кілометри на секунду, щоб сягнути Землі. Отже, сяйво зірки, віддаленої на сотню світлових років від нас, яке ми бачимо, було випромінене століття тому. Ця конкретна зірка могла вибухнути та розкластися на частки двадцять п'ять років тому, але ми все ще фіксуємо її сяйво і будемо його фіксувати сімдесят п'ять наступних років, навіть якщо зірки вже давно немає. Пам'ятайте про цю аналогію, коли почнете використовувати техніки розвитку сили розуму для змінення власної реальності. Адже ваша реальність не зміниться відразу після того, як ви почнете змінювати думки. Завжди буде певна затримка в часі, тобто вже почавши розвивати нову свідомість, ви можете усе ще залишатись у старій реальності. Цей період очікування є критично важливим, бо ваша реакція на нього може або пришвидшити, або ж уповільнити створення нової реальності. Ви можете мати сумніви, що взагалі щось змінюється. Можливо, відчуватимете розчарування і думатимете, чи, бува, не гаєте час. Ваш розум намагатиметься вас надурити, нашіптуючи, що нічого не зміниться, нічого не спрацює. Це цілком природно. Такі думки бувають у всіх. Не звертайте на них уваги, просто й далі виконуйте вправи, залишайтеся терплячими і старанними. Це допоможе запам'ятати, що реальність є процесом, безперервним потоком подій, а не чимось фіксованим і незмінним. Будь-що у всесвіті перебуває в постійному процесі становлення, розвитку або заміни чимось іншим. Так само і ваші обставини постійно змінюються і стають іншими. Тож як нові думки за умови наполегливого повторення можуть не змінити вашу реальність? Помисліть над цим. Розслабтесь і насолоджуйтеся вправами, ігноруючи негативні думки. Згодом ваше життя зміниться само, без докладання надмірних зусиль.
Вам не доведеться застосовувати до цього силу. Важливо пам'ятати, звертайте увагу на свої думки. Ваше майбутнє будується з ваших теперішніх думок. Змініть реакцію на будь-які небажані ситуації у вашому житті. Якщо ви маєте складнощі в кар'єрі, у стосунках, проблеми зі здоров'ям, залишилися без постійного місця праці або ж усе йде шкереберть, перше, що треба зробити, це прийняти ситуацію. Не намагайтеся вдавати, що все добре, бо насправді це не так. Не марнуйте час на почуття жалю до себе або на боротьбу з обставинами. Працюйте над цим, використовуючи силу розуму. Визначте для себе щоденний проміжок часу для створення реальності, коли вас ніхто і ніщо не відволікатиме. Саме цей час мисленнєвої творчості додасть вам сили. Якось я зателефонував до однієї компанії, щоб отримати певну інформацію, важливу для мого бізнесу. Жінка, з якою я розмовляв, попросила мене перетелефонувати через півгодини, пояснивши: «Вибачте, я зараз не маю доступу до комп'ютера, оскільки на ньому встановлюють оновлення». Поклавши слухавку, я подумав, саме так ми розвиваємо силу думки, запустивши ментальне оновлення. Замикаємо свідомість для відволікальних зовнішніх чинників і постійно перезапускаємо у своїй свідомості певну програму. Зміни – це кумулятивний процес. Уявіть, що ви маєте піпетку з червоною фарбою і щодня крапаєте по одній краплі фарби у велику миску з водою. Спочатку не побачите жодного ефекту, бо фарба швидко розчиниться і її поглине вода. Проте, якщо й далі додавати краплю щодня, вода поступово стане блідо-рожевою, потім більше насиченою рожевою і нарешті яскраво-червоною. У створенні нової реальності вашою піпеткою є цей щоденний період творчості, протягом якого ви відволікаєтеся від турбот, складнощів і теперішньої реальності. Такий період може тривати як п'ять, так і тридцять хвилин. Головне – робити це щодня. Ви побачите, як ефект від регулярного і старанного застосування вивчених технік дедалі більшає. Ті, хто робить вправи абияк, швидко відкладають їх на другий план. Але для тих, хто має належні бачення, розуміння та відданість процесу, немає нічого неможливого. Чи наважитеся ви повірити в себе, сильнішого за ваші обставини? Чи готові щодня без винятків наповнювати себе думками про бажану реальність? Чи зможете вистояти, вірячи у свою щоденну практику і відкидаючи протилежні думки, навіть перед, здавалося б, незмінними або суперечливими умовами?
Якщо так, то неодмінно здобудете те, чого бажаєте. Ви будете сміливо крокувати світом, а світ даватиме вам усе, що попросите.